Міністерство освіти і науки України скасували ЗНО. Не хвилюйтесь, так, справді ЗНО вже немає, але учні будуть складати НМТ. НМТ складатимуть з чотирьох предметів: математика, українська, історія — обов'язкові предмети, а четвертий предмет на вибір. До речі, найбільше цього року здавали англійську і географію. Перший блок НМТ складається з математики та української. На кожний предмет у вас є приблизно по годині, але ви можете робити, наприклад, 1,5 години математику і 30 хвилин українську. Другий блок складається з історії України і ще одного предмета. У вас також є 2 години. НМТ справді спростили, завдання стали легшими, але складність полягає в тому, що в один день вам потрібно здавати одразу 4 предмети. Якщо навіть не уявляєш, з чого починати підготовку до НМТ з математики, то пиши мені в Директ.